Доброго дня. Пані Марія, ви е, родичка, так, одного з кандидатів.
Да, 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 я родичка.
Е, кого?
То мій плем'янник.
Хто, хто ваш племінник?
Ну, це Міша, Михайло Дмитрович.
Угу.
Агітувати, да, могла я агітувати. Но щоб, знає казати, там в інтернеті, що я гроші давала, то такого не може бути, я то не вірю. Я, знаю казати, це, от, як кажуть, по-русски отрицаю, не знаю, по-українськи, як це, це. Відкидаю це, да. Безплатно календарі я роздавала.
Угу. А де тут, де тут е, типографія, кількість примірників,
Ну, я не знаю, мені, знаю казати, я взяла. А скільки б їх було, знаю казати, то я многим давала, от календарі я давала. Це, це я стверджую.
адреса типографії, кількість примірників, все.
А що погано, що календар
Все відсутнє.